У Визирській сільраді створено Раду безбар'єрності. Національна стратегія безбар'єрності затверджена розпорядженням Кабінету міністрів України від 14 квітня 2021 року. Значною мірою саме від місцевого самоврядування залежить, чи стане громада доступнішою, інклюзивнішою та більш зручною для жителів. За цим саме і будуть спостерігати члени новоствореної Ради безбар'єрності.
Створена національна стратегія розвитку навіть до 30-го року з певними заходами, які треба втілювати на рівні громад. І зараз наша громада вирішила створити цю раду для того, щоб створювати цей безбар'єрний простір саме в нашій громаді. Зараз це питання дуже актуальне і гостре, тому що під час військового стану ми чекаємо наших ветеранів і намагаємося створити їм більш зручні, комфортні умови.
Визначено 6 основних напрямків національної стратегії безбар'єрності. Фізична безбар'єрність, коли усі об'єкти фізичного оточення доступні для всіх суспільних груп, незалежно від віку, статі, стану здоров'я та інших характеристик. Інформаційна безбар'єрність, коли люди, незалежно від їхніх функціональних порушень чи комунікативних можливостей, мають доступ до інформації в різних форматах. Освітня безбар'єрність – це рівні можливості, відкритий доступ та інклюзивний підхід до освіти. Наприклад, нещодавно у Кордонській гімназії було доставлено мобільний підіймач для перевезення у бомбосховище людей з вадами руху.
Нам подарували ось такий мобільний підйомник. Це надасть можливість безбар'єрного доступу до навчання маломобільних дітей.
Ще один важливий напрямок безбар'єрності – цифровий, коли усі суспільні групи мають доступ до швидкісного інтернету, пристроїв, цифрових послуг та публічної інформації. Нагадаємо, завдяки зусиллям місцевого провайдера «Лиман ТВ», попри війну, швидкісний інтернет підведено до усіх 19 сіл Визирської сільради. Існує ще суспільна та громадська безбар'єрність, коли людей приймають, поважають і цінують незалежно від віку, статі, походження, стану здоров'я чи інших відмінних характеристик. Остання шоста – економічна безбар'єрність, коли усі громадяни мають умови та можливості для працевлаштування. Всі ці шість напрямків розвитку Визирської СТГ в питаннях безбар'єрності увійдуть у власну стратегію Визирської сільради, яку новостворена Рада безбар'єрності має розробити та сприяти її втіленню у життя.